16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Костя, я тебе вітаю!
І я тебе вітаю, вельмишановна колего. А також всю команду телеканалу "Дом" і телешоу "Ранок вдома", зокрема.
Приєднуюсь і пропоную ще привітати 11-річного Артура з Каліфорнії. Попри юний вік, він справжній досвідчений репортер, і всі його сюжети присвячуються Україні.
It is no more about some war far away. It is a face down of good versus evil, of freedom versus slavery.
Це Артур. Він живе у Каліфорнії. Йому 11, і він вже справжня зірка Ютубу. Хлопчина створив своє маленьке телебачення, яке допомагає українцям. Англійською Артур розповідає про події в Україні, знайомить з місцевими волонтерами. Канал називається AB Reports, Артур Брук Reports. А розвивати його юній зірці допомагають старша сестра 13-річна Софія, за сумісництвом оператор-постановник, сценарист і звукорежисер, і тато Джонатан, який відповідає за монтаж відеопродукту та продюсування.
Артур – автор усіх репортажів. Він талант. Почав цікавитися журналістикою у 5 років. Йому дуже подобалася моя професія, я репортер. Врешті-решт, я був змушений розповісти Артуру основні правила ведення репортажів та інтерв'ю, бо він страшенно хотів зробити свій канал.
AB Reports відкрився ще у 2016 році, а з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Артур вирішив, що буде створювати актуальні сюжети лише на тему війни.
Моя мама українка, а бабуся і дідусь живуть у Києві. Я знаю багато про українців, і я вирішив допомагати їм своїми репортажами. Думаю, це дійсно важлива справа.
На каналі Артура багато інтерв'ю з представниками української діаспори та волонтерами, які допомагають біженцям у Сан-Дієго, Лос-Анджелесі та Сан-Франциско. Разом з родиною хлопець подорожує Каліфорнією і бере участь у акціях протесту проти російської агресії в Україні. За словами батька Артура, головна мета AB Reports – привернути якомога більше уваги американців і загалом англомовних глядачів каналу до проблем України і таким чином зробити вагомий внесок в таку бажану перемогу.